Сьогодні розпочинається Національний тиждень читання поезії «Пісня тисячі голосів» від Українського інституту книги. Бінго першого дня «Голос українського війська». До вашої уваги поезія військовослужбовиці Збройних сил України, снайперки Олени Білозерської. Ми не вміємо ділити здобутки і простір. Ми не вміємо не заздрити кращим і просто. Ми нечемно гучні і убивчо відверті, але ми вже навчились сміятись зі смерті. Нас беріг польовий МТП і олива. Наш поріг больовий вищий за Бурдж-Халіфа. Ми настільки круті і настільки уперті, що для нас вже природньо сміятись зі смерті. Ми на все реагуємо шоком і криком. Ми ведемось на фейки і віримо фрікам. Ми готові за чих один одного зжерти. Але ми вже навчились сміятись зі смерті. Ми позбулися мет і облуд учорашніх. Ми такі, як цемент, ми такі, як мурашник. Встали захід і схід, бо до стінки приперті, і дивують весь світ глузуванням зі смерті. Ми такі, як стіна, ми такі, наче вихор, ми майбутній сценарій комп'ютерних ігор, сіль землі і опора небесної тверді. Ми веселі і злі, ми сильніші від смерті.